Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за такою кімнатною квіткою, як фіалка. То що ж то таке фіалка? Фіалка – це багаторічна трав'яниста рослина. Що таке багаторічна? Це означає, що вона живе більше, ніж один рік. В неї гарні різнокольорові квіти блакитного, бузкового, фіолетового, бордового, рожевого та навіть білого кольору. Листя в неї овальне, темно-зелене та шершаве, зібране біля кореня. Для того, щоб ваша фіалка була здоровою, треба правильно за нею доглядати. Фіалка не любить спеки, просто не виносить її, і коли в кімнаті жарко, то вона припиняє цвітіння. Також фіалка боїться протягу. Ґрунт у фіалки повинен бути легкий та вологий, а освітлення яскраве, без прямих сонячних променів. Фіалки слід поливати обережно, у край горщика теплою водичкою, по мірі підсихання землі. Не можна допускати, щоб водичка попадала на листя або на квіти. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей.